Про внесення змін до програми охорони довкілля та раціонального використання природних ресурсів Київської області на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять шостий роки. Володимир Валентинович Горковенко, будь ласка.
Шановні колеги, питання у нас звучить як внесення змін, але впродовж півроку екологічний департамент, зокрема у нас на комісії, переконував, що у нас грошей катма немає, що потрібно щось скорочувати. Виноситься на засідання комісії зміни, але зовсім не про скорочення, а про збільшення. Тобто виходить, що у нас півроку водили за ніс і обманювали, сказали, що грошей немає. І, зокрема, зависало питання щодо Яготинського сміттєзвалища, до якого, я так розумію, що екологічна, екологічний департамент, ну, взагалі жодного інтересу не проявляв. І, як свідчить засідання комісії, яке ми провели в Яготині, він взагалі був не підготовлений. Пройшло півроку, жодних пропозицій не внесено, хоча, якщо не подобалася пропозиція Яготинської міськради про допомогу у проекту кошторисної документації, то департамент міг би запропонувати альтернативний варіант, але не запропонував. Зважаючи на те, що ну, погана практика в департаменту обманювати депутатів, я озвучу позицію, яку озвучив на засіданні комісії, що не буду голосувати за а, ініціативи департаменту щодо а, програм, які передбачають фінансування різних проєктів, тому що, з одного боку, на цю нібито благородну справу, як Яготинське сміттєзвалище, якусь вирішить проблему, ні ініціатив, ні грошей немає, але в нас є гроші, там майже чотири мільйони на сміттєві баки для роздільного сортування сміття, хоча вісімдесят відсотків громад просто технологічно не має можливості проводити роздільне сортування сміття. Тому я буду голосувати проти. Дякую.
Дякую. Я так розумію, Роман Сергійович Тиков має прокоментувати.
Хотів прокоментувати цю пропозицію. Дійсно, ми обговорювали з керівництвом обласної ради і з керівництвом департаменту, що потрібно закінчувати купляти сміттєвози, купляти баки. Чому? Тому що на сьогоднішній момент вже ми отримали від міжнародних партнерів, і ці потреби майже в Київській області в значній мірі закриті. Потрібно думати про перспективу, запроєктувати відповідні дії по, так сказати, сміттєзвалищам. Яготинське сміттєзвалище, у нас одне нам Києво-Святошинська відповідно передала районна рада сміттєзвалище біля Боярки, яке теж треба потребує відповідно, так сказати, приведення його у відповідність. Але запроєктувати, пройти державну експертизу, оплатити до кінця року ми явно не встигаємо. Тому була така, умовно кажучи, пропозиція від нашої комісії, яку ми проголосували, на наступний рік відійти від цієї практики купляти сміттєвози, баки чи ще щось, а займатися перспективними проектами, а саме там, де ми можемо зробити проекти за обласний бюджет, а потім громади можуть за міжнародних донорів чи іншим чином вирішити проблеми області.
Тому е, я прошу підтримати цей проект рішення. Вважаю, що дійсно, якби пан Горковенко дуже правий з цього приводу, але е, так сказати, ми просто не встигнемо до кінця року запроєктувати ці проекти, на які він наголошує правильно і доволі доречно. Дякую.
Дякую. Олександр Миколаївич Колодій, будь ласка.
Роман Сергійович сказав правду, дійсно ми виносили на комісії.
Роман Сергійович завжди правду каже.
Він завжди посилається ще до регламенту, на це раз не послався, ну добре. Ось, я, ми дійсно виносили це питання на комісію і пояснювали колезі, наскільки я розумію, департамент пояснював, що ввиду того, що бюджетне фінансування е, передбачається до кінця року, що це фізично неможливо розробити проект, пройти експертизу. І була пропозиція, яка була підтримана комісією стосовно передбачення цих видатків на наступний рік, на двадцять п'ятий. І тому я також колег прошу підтримати. Дякую.
Шановні колеги, теж хочу підтвердити те, що у нас попередньо з департаментом була відповідна розмова, і те, що було сказано Романом Сергійовичем і паном Колодієм, якраз має місце бути, що на наступний рік ми будемо вже більш стратегічно планувати, скажімо, ті напрямки, які сьогодні мають бути вже в пріоритеті. Іваненко Олег Валерійович, будь ласка.
Абсолютно підтримую свого колегу з профільної комісії, який професійно розібрався в цьому питанні, буду підтримувати всі його думки. Так само зазначу, що не лише на їхній комісії, а на комісії соцекономрозвитку департаменти або не надають, або надають недостовірну інформацію. Дякую.
Дякую. Горковенко Володимир Валентинович, ви маєте бажання доповнити?
Ні, просто два нюанси. Департамент нічого на комісії не пропонував. Це можете записати. Я присутній на всіх комісіях. Де в інших місцях він може щось пропонував, але в тих інших місцях я не буваю. Друге, по Яготинському сміттєзвалищу еколог... столична інспекція визнала його найбільшим сміттєзвалищем в області. Тому, якщо всі так подобається, що воно буде далі залишатися найбільшим, ну окей, ну я не погоджуюся з цим. Дякую.
Шановні колеги, є ще бажання комусь сказати слово? Немає. Тому ставлю на голосування питання про прийняття проекту рішення за основу та в цілому як рішення Ради. Прошу голосувати, колеги.